Доброго мирного дня! Сьогодні до вашої уваги хочу е, презентувати вам будинок, який знаходиться в районі Казбету, доволі престижному, доволі е, район, який користується спросом, який розташований на три і дві цілих сотки землі. Недобудований будинок, двохповерховий, але документи про ввід в експлуатацію готуються, і він буде введений в експлуатацію. Будинок складається із кухні-студії. Ось вона, кухня-студія. Далі вітальня. Ось вітальня. Далі у нас йде кімната окрема. Далі у нас санвузол. Тут запланований сходи, це місце для сходів. І на другому поверсі, з цієї сторони починаються сходи, будуть починатися. І на другому поверсі е, заплановано дві кімнати і санузел. Е, вода централізована, каналізація централізована, триста вісімдесят кіловат заведено. Будиночок теплий, утеплений зовні мінватою.
В місті бачу, чи здороваюсь, да.
І тут іще на ваш розсуд ще земля.
На, як ото їздив, на чотирнадцять поміняв, все время. Здоровається.
Ну, там забор з одної сторони є. <clears throat> А тут потрібно ще доробляти забори і планувати, планувати земельну ділянку. Тому телефонуйте для перегляду. Будиночок, ломана криша, ломаний дах, будиночок свіжий, новий, хороший, в хорошому районі. Гарного мирного дня. Дякую за увагу.